Світанок скоро, сонечко спішиться, сорочку справжню справило собі, сріблясте сяйво сонячно сріблиця, сіріють села, сонні і сумні, Скрикочуть скрикике спритні сороки, співають соловейки співунці, сполохані стрибають стрижі, сойки, сидять спокійно, сопучи сичі. Старечо скрипає сірома сосна, стоїть з краєчку свічкою сама. з їй світанків сонця сотня. Сьогоднішній сто перший спогляда.